Пане Ігорю, мало часу, але все одно я вас хочу запитати про два резонансні, про дві резонансні заяви. Одна від генерала Марченка, друга від Богдана Кротевича за позивним «Тавр» від азовця. Обидвоє в різний час, не зговорюючись, сказали про те, що Київ лишається в небезпеці, сказали про південь, який лишається в небезпеці. Тавр окремо казав про історію з білоруським кордоном. Ну і розуміємо, що зараз Куп'янськ, Авдіївка – це суперзнайомі вам напрямки, та там неймовірно складна ситуація. Що із цього вам видається цілком реалістичними загрозами в буквальному сенсі, а що, можливо, вологими мріями росіян, але вже недосяжними?
Київ – недосяжні мрії росіян. Ні, зробити пустелю, кинути ядерку, ну, це інша історія. Але якщо говорити операція по суходолу, це їхнє Київ за три дня, вже давно, я казав, перетворився в відкриття мережі ресторанів у Москві. Ця мережа носить назву «За обі щеки». Ну, хто не знає, Google в помощь, там таке є. Далі, що більш реалістичне? Е-е, куски Харківщини. Їм вони треба. І це буде причиною Путіну в подальшому в їхній конституції прописати, що Харківська область – це теж Росія. А ми з вами будемо е, режимом, який контролює Харків. Ну, так як ми зараз режим, який контролює Херсон. А Херсонська область і Запорожжя – це Росія. Для чого йому це треба? Йому це треба на тлі тих останніх розмов, що там кажуть, що нібито там Путіна можуть всадити за стіл переговорів, чи там Путін двойник, чи Путін тройник, там, ну, оці всі, оцей все треш, який ми вже чули, там Патрушеви, е, я чув ще навіть від такого, ну, я думав, притомного опозиціонера, як Каспарова, а він і то казав, що Байден зараз з Путіним рішає, як вони будуть ділити Україну. Ну, тобто, пішов собі чувак, говорив, який він опозиціонер, а потім пішов собі стрельнув в ногу. Я це чув, реально чув в одному з відео в Ютубі. Вот, тому така історія. Е, Куп'янськ, Куп'янсько-Лиманський напрямок, саме Куп'янськ, це частина Харківщини, яка зможе, яку зможе Путін, якщо він візьме, все ще треба ще взяти, але я просто кажу, якщо він там щось візьме, вони замутять якийсь в двох селах референдум і можуть зробити присоединення Харківської області к Росії, і ми будемо мати ще один регіон, в якому нас будуть називати по російській конституції окупантами. Тобто вони нас і так називають окупантами, да, там ел ен ер, де ен ер, тепер Запорозька, Херсонська область, їм ще треба Харківська. Вони б, звісно, ще хотіли би Одеську, але Одеса, мама, їм там зараз не по зубам, тому що Чорноморський Тюлькін флот, флот загнаний за Можайські хмари, сидить тихенько і не відсвічує в радіусі дії нашого Нептуна.
Так, то знаєте, як кожен раз хочеться для тих людей, хто, ну ясно, в силу різних обставин, але каже, та давайте вже домовлятися, та Я завжди хочу спитати, ми будемо це робити по вашій квартирі, по, по кордону як? Ваші близькі, вони лишаються в окупації чи у, у, з територією, яку контролює київський режим чи московський режим? Та? І от всі ці речі, мені здається, що треба безкінечно собі задавати, треба безкінечно дивитися, що відбувається на фронтах. Ну, тут тоді давайте так, вийшов великий матеріал в «Українській правді», я його для себе поділила на декілька тем, і вони якраз писали, що наприкінці січня відбулася закрита зустріч в Офісі президента, одна із соціологічних служб презентувала Зеленському і для його найближчого оточення дослідження суспільних настроїв. По-перше, це саме дослідження, воно показало збільшення кількості людей, які хочуть закінчення війни навіть ціною якихось компромісів із агресором. Це те, що ми зараз з вами згадуємо. По-друге, політична динаміка демонструвала очевидні тренди. Це падіння підтримки влади і президента, і одночасне зростання рейтингів головкома Збройних сил України Валерія Залужного і е, його ще навіть не існуючу партію. Найближче оточення Зеленського це пояснює так, що, типу, все найгірше валиться на Зеленського, come on, це несправедливо, все найкраще дістається Залужному, тому що з ним там, ну, пов'язують тільки найкраще. І, ймовірно, зараз це пояснюється якраз оцими ревнощами. Щоб це не виглядало як розправа над опонентами, хоча Залужний не є опонентом влади, Зеленський чи його оточення вигадали формулу, в якій змінюється не головнокомандувач, а відбувається повна ротація влади. Подейкують, та я зараз буду посилатися вже на слова політолога Миколи Давидюка, що буде навіть перезапущений кабінет міністрів, що буде змінений прем'єр-міністр, і навіть називалося прізвище Єрмака. Я в це категорично, абсолютно не вірю, тотально, це прям, ну, простіше просто якогось цианіту випити. Тим не менше, зараз говорять про це перезавантаження. Як ви його сприймаєте? Бо, в принципі, да, ми з вами маємо пам'ятати, що незамінних немає, всі зміни можуть бути, в принципі, а чому би і ні, просто головне зрозуміти, за що, чому і на кого.
Ой, ну давайте так. От мені, чесно кажучи, без різниці прем'єр, прізвище прем'єр-міністра першого уряду Зеленського, другого уряду Зеленського, чи це буде якийсь там третій уряд Зеленського. От яка мені різниця? Вони керуються однією людиною в державі України, Єрмаком. Чи піде Єрмак на посаду прем'єра? Ну це якийсь такий трошки абсурд, тому що, а на хіба воно йому треба? Він і так може вийти і дати доручення Шмигалю зробити те, що йому треба. А тут прийдеться тоді там декларації якісь писати, якусь відповідальність нести. А на хіба? Ну, воно йому не треба. Це, знаєте, дехто казали, от Зеленський, якщо захоче, він розжене той парламент, і от нових обере, і ще раз. А на хіба? В нього є триста моношашечок з ОПЗЖшниками, там, з, за майбутнє Коломойського. Та є кому там назбирати голоси, нащо йому щось міняти, особисто йому.
Перезавантажити, щоб злити в унітаз як громовідвід е, свій антирейтинг, ну не вийде. Ну, українці, вони ж не такі, знаєш, вони, знаєш, їх можна надурити раз, там, другий, третій, ну то ж не можна ставати на одній й ті самі граблі п'ять-шість разів. Бо якщо ти два рази станеш, то буде два синяка під, під, під кожним оком. А третій раз то вже ж нема, третього ока ж нема. Так? Тобто, в принципі, на другий рік українці зрозуміли, що повнота влади передбачає повноту відповідальності. І рейтинги Зеленського будуть валитися ще більше. Далі, на що я звернув увагу в контексті цієї інформації. Ти уявляєш, Альона, як тече криша в офісі Єрмака, якщо навіть ви, журналісти, знаєте, що відбувається на закритій нараді. І я тут зразу згадую розслідування журналістів, та, та, ес бе у, Малюка, який щось там блеяв про не, не треба на всіх ставити е, тавро, е, в нас же ж є багато СБУшників, які воюють, аж, аж цілих там двісті п'ятдесят з двох тисяч, можливо. Ну, наприклад, я зараз до прикладу кажу, але десь так воно є, напевно, більше і нема. Вот. Бо я просто пригадую, як з двохсот, з двох з половиною тисяч СБУшників в Криму лише двісті не зрадили присязі, десь десять відсотків. Ну, то десь ця тенденція зберігається, з ментами хуже. Ну, тим не менше. Тобто, ви уявляєте, як тече криша в офісі президента, що інформація виходить просто-напросто до журналістів з майже там чуть ли не з цитатами, хто що сказав, хто на кого як глянув. Ще залишилось тільки фотокопію карти доповіді Залужного винести і сказати, що Залужний дуже сильно е, працює на росіян. Ну, бо вони, в принципі, вже цю риторику почали. Тому я дивлюся, що як сипеться система державного управління воюючої країни. І це ще одне підтвердження некомпетентності, тотальної некомпетентності. Питання в тому, що хайп закінчився, а дехто з них ще думає, що хайпане. Не хайпануть. Далі, якщо ми говоримо вже про ці перипетії цієї статті на «Українській правді», отже, претензії до Залужного, що він слухав і робив по-своєму. Ну правильно, ну а що ж він мав? Послухати і взірвати мости на правий берег Дніпра, з лівого на правий, і зрадити все те угрупування всіх тих українців, які на лівобережжі знаходяться. Ну, він цього не зробив. А ще мав послухати і навпаки не підривати Демидівські мости, е, і щоб російська колона танків зайшла прямо в Київ. Ну, правильно робив, що не слухав і робив, він ще слухав, кивав гривою, але робив по-своєму. Ну, стратег, молодець, можна тільки похвалити. А то, що це Зеленського обідало, тоді мене запитання, а він до чого готував Україну перед війною? Якщо він готував нас до перемоги, яка б вона не була, питання вже зараз не в конкретиці, але взагалі для, до боротьби, то він би навпаки должен казати, от я не давав зривати мости, і Залужний молодець не взірвав. Я казав там зробити то-то, і Залужний молодець втілив в життя мою ідею. А виходить, що було з точністю навпаки, тоді в мене питання, в інтересах якої країни Володимир Олександрович старається?
Ні, зараз не про Залужного, бо вони на Залужного вішають оце тавро, російський прапор. Я дивився ці помийки е, на кшталт карточний офіс там е, це і так далі. Тобто я дивився, вони вже цепляють, що Залужний очень устраивает росіян. Я дивився, як в наших YouTube-сегментах, такі як е, проросійська прошмандовка Латиніна починала розповідати, що е, Залужний вошел в коллаборацию з Герасимовим, щоб уничтожить Євгенія Пригожина. Ну не падлюка? Ну а як ще назвати? Хай, хай мене YouTube вибачить. Вот. А це ж на двох каналах іде стрім, на вашому і на моєму, да, Альона?
Так.
Блін, то якщо блокануть, якщо будуть атакувати, то будуть атакувати обидва. Ну, напевно, я пропетляю, в мене канал менше, але глядачі підпишуться і може стане більше. Як я? Гарно сказав? Так.
Дуже, дуже.
<laughs> Я, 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 я старався, <laughs> я старався.
Ненавязчива підводка.
Батя, я стараюсь, да? Ну, добре, окей, повертаємося до нашої теми, все-таки тема серйозна. Отже, Офіс президента протікає, шиферу там вже нема, кришу пора міняти. Е, питання звільнення Залужного пов'язане, я раніше думав, що з рейтингозалежністю Зеленського і з оплескозалежністю Зеленського. Я так завжди говорив, до речі, і сьогодні я від всіх своїх слів не відмовляюся, але ще собі тако дивлюся, дивлюся і думаю, ну щось же ще має бути. Ну от щось, ну що, ну не тільки ж оплески, не тільки ж рейтинги, ну ще ж мусить бути якась мета. Ну і тут мета полягає в тому, що треба ж, напевно, встигнути, бо ж двадцятого травня може бути не зовсім легітимність. Розумієш, а люди ж, українці, вони ж такі, вони ж, да, вибори робити не можна, але ж ти ж не такий вже й легітимний. В принципі, для збереження Конституції міг би піти у відставку. Ну, що Стефанчук би рулив би, от, можливо, більше слухав би Залужного. Ну, чесно кажучи, це теж одні з елементів. Але саме головне, Зеленському, пам'ятаєш, десь, певно, рік назад я казав, вдули в вуха, що воєнні готовять госпереворот.
Угу.
Блін, вони зараз педалять цю тему, і я розумію, що йому повторно вдули це в вуха. І ним сьогодні керує страх. Я так думаю.
Так. Давайте тоді пояснимо, про що йде мова, тому що якраз, по-перше, вчора наближені до Офісу президента телеграм-каналу почали писати про те, що Петро Порошенко все ніяк не може розродитися. Та? Він планував ще в дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому році той держпереворот, путч, та, але з тих пір щось воно якось не склалося.
Пуч, пуч.
Зараз він повернувся до цієї думки, вирішив це робити не сам, <laughs> вирішив це робити у компанії з Залужним, бо Залужному правильно нічим більше займатися. Та, і е, після того, як почали, прям телеграм-канали пишуть держзрада і вот це все. Офіс президент, е, пробачте, Українська правда це пояснює е, інакше, що того ж дня, коли була оця соціологія, яку ми з вами згадуємо, за даними журналістів, Служба безпеки України попередили працівників бути готовими до можливих заворушень у Києві. Але мені здається, що це сова на глобусі, тому що заворушення через відставку Залужного чи заворушення через те, що хтось готує переворот.
Деякі з чинних комбатів і комбригів З С У тоді ж отримали від С Б У прохання уважніше стежити за особовим складом, щоб ніхто не залишив позиції і не планував якихось переміщень. Тобто, в принципі, ну серйозно, С Б У в курсі. Єдине, що тепер треба розібратися, що за цими закидами про держпереворот стоїть. Ваші слова, пане Ігорю, якраз хтось може сприйняти саме так, що Лапін каже, ну все, от у президента закінчилися повноваження.
Ну, почнемо з того. Закінчення президентських повноважень – це не питання Ігоря Лапіна, Лапіна, а питання Конституції. Вони закінчуються, ну і закінчуються. Але той же самий Ігор Лапін каже, що легітимізовувати цей трешняк ще на п'ять років якимись псевдовиборами не можна. Чому псевдовиборами? Тому що якщо вибори не відповідають стандартам О Б С Є, то вони є нелегітимними для міжнародних партнерів. І в цьому контексті, якщо вони відбудуться, ще й мало того, і без відповідності до вище названих стандартів, але ще й без військових, яким зась брати участь у таких виборах, то тоді це не буде мати легітимізації і в українському суспільстві. То для чого це робити? Ну, це як, як мінімум, як один елемент. Другий елемент – це той, що ну, в мене є знайомі, з якими я спілкуюся з Ц В К. Не було команди підготовки виборів. Отже, отже, ну, нема такої команди, значить виборів не буде. Ну і все, ну і слава Богу, що не буде. З цим трешом ми довоюємо. Питання в того, що, а що є трешом для Ігоря Лапіна? Зеленського обрав народ. Ми розхльобуємося за вибір українського народу, український народ розхльобується за свій вибір. А мене цікавлять чиновники, яких призначив Зеленський. Ну, ніхто ж з виборців Зеленського не голосував за Татарова. Ну, Олежка Татаров – це молодой регіонал, скажімо так, це ліва, ліва рука, права нога, чи там ще якось не будемо називати всіх тих членів Януковича, Захарченка і так далі. Тобто, а, а хто обирав Татарова? Ніхто. Але для того, щоб Татаров туди зайшов, що треба було зробити? Ну, треба було поміняти вивіску адміністрація президента на офіс президента. Ну, і зробили в нас тут таку корпорацію З, да? Тобто, ну, і все офіси. Ну, але тим не менше, і Богдан недолюстрований зайшов в офіс, і Олежка Татаров запригнув туди, і вони зараз рулять. Так от, ще раз наголошую, ненависть українського народу є до того, кого напризначав Зеленський. І Зеленський міг би скинути цей баласт, хоча б за рахунок того, щоб прибрав би самих токсичних. Але він цього не робить. Він буде думати, розмірковувати, як прибрати Залужного і так далі. Я нещодавно подивився е, сюжет Віталія Портнікова, виявляється, я вже десь тижня два, напевно, а може і три, говорю його цитатами. <laughs> Ну, я просто так, знаю, іноді кажуть, людей думки співпадають. Зеленський же зайшов в історію. Він вже буде в книжках, в підручниках як президент України під час війни. Ну, він же зайшов в історію? Зайшов. Там ще напишуть, там, що він їздив по, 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 по світові, збирав наші з вами, Альона, оплески. От. Але, і крім того, ну, збирав підтримку для України. Ну, це ж, це ж реально, він же зайшов в історію, зайшов. Якщо ти, Володю, не збираєшся на вибори, то тоді треба подумати не про рейтинги, а про те, щоб з політика стати державником. Бо той, хто не йде на вибори, на чому рейтинги до спини. Треба тоді брати на себе відповідальність за, можливо, непопулярні рішення, але задля історичного майбутнього України, в якій цю книжку надрукують. Бо якщо не буде історичного майбутнього, то й не буде книжки про тебе. Ну, це я так собі розмірковую. Отже, можна зайти в історію і залишити в ній слід. Зараз саме час залишити в історії слід, а не наслідити. На превеликий жаль, такими речами, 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 які зараз продукує Офіс Єрмака, а Зеленський на це ведеться і теж почав це продукувати, він втрачає довіру в українське суспільство. Ну дивіться, ну скільки треба ж було мати розуму, два тижні колупа, ковбасити Україну з відставкою Залужного, жодного слова ніде не сказати в медіа, а потім вийти італійському державному телебаченню, дати інтерв'ю і про це щось там прокоментувати. Добре чи погано, там є, там можна доколупатися, стагнація чи тупік, це, це все фігня. Він вийшов і продав коментар для італійського телебачення. Звідки українці про це дізналися? Я вам скажу, я не знаю української мови, верніше, цієї італійської мови. Я знаю українську мову, англійську, ну, фіговіше знаю. Дивився від, в російськомовних телеграм-помийках. Цитати Зеленського. А, їх, а де ж я їх мав взяти? Ні, ну вже потім вже наші блогери, патріотичне середовище зробили переклад, зачитали. Ну це як та книжка про Зеленського. Знаєш, там багато хто її читає, багато хто її читає, але я все ще чекаю, поки мені по новій пошті там одна колежанка, підписниця сказала: пане Ігорю, я вам пришлю. І вона десь купила ту книжку і вже вислала. Я вже чекаю, коли прийде. Але я знову ж собі думаю, як я буду це через Google Translate читати. Ну, якось прочитаю. Тим не менше, він виходить на італійське телебачення, він не виходить до українських громадян. Це що то таке? Це як це назвати? Це називати неповага до свого власного народу чи сцикливість перед непопулярним рішенням, яке народ не сприйме? Чи ти хотів це заховати, чи ще що-небудь? Тобто, ну це якийсь, знаєш, це, ну, я, я раніше думав, що це іспанський сором. Та ні, це грьобаний український сором. Бо іспанці, якщо це подивляться, вони скажуть: ні, та ви що, ми, ми цнота по, по порівнянні з вашим соромом. Розумієш? Ну, така історія, Альона, я на це все дивлюся, мене, ну, мене реально це коробить. Але ще раз наголошую, якщо ти вже попадаєш в підручники, то залиш в історії слід, а не думай про рейтинги, навіть обіцяючи людям, що ти після війни на вибори ж не піде. Він сказав, після війни не піду. Ну, він же вже другий раз сказав. Перший раз сказав, що не піду, коли йшов перший раз, а другий раз сказав, що не піду він буквально недавно. Бо якщо це буде під час війни, ну я ж не можу бросити Україну. Але якщо це буде після війни, то тоді я не піду. Ну, це ж його слова, ну це ж не мої слова. Тобто ми, якщо оприділилися, що під час війни не робимо виборів, ну то після війни ти ж так і так кажеш, що не йдеш, ну то якого ти пна зараз думаєш не про державу Україна, виходячи з цих дій, які він робить?
Мгм.
Деморалізація особового складу в армії і дезорієнтація українського суспільства – це все російська спецоперація. І тепер в мене запитання. Пане Зеленський, ви повелися на якесь того, що вам там вдув вуха, то віддайте його малюку, тому що це і є якраз безпосереднє завдання для того департаменту захисту української державності.